Бог подарував нам цей ранок і чудову можливість знову відкрити Його святе Слово, щоби читати, навчатися і жити так, як Він бажає. Я хочу вітати добрим ранком усіх глядачів передачі «Ранок з надією» і разом з вами дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день. Дякувати Йому за обітниці Слова Його. І сьогодні Господь бажає, щоб ми не оступилися, якщо ми вже знаємо дорогу правди. Послухайте декілька віршів із Святого Письма. «Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні усі дороги твої. І стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочило, але радше, щоби виправилося». Шлях, який відводить від Бога, від Його святого, досконалого мірила праведності, завжди кривий і небезпечний. Проте багато хто йде цією стежкою гріха. У багатьох випадках вони почали неправильно ще в дитинстві та юності, завжди дотримувалися цих кривих шляхів. Вони не тільки самі збилися з правильного шляху, але через вплив їхнього прикладу інші також зійшли з прямого, зрозумілого шляху і припустилися згубних помилок. Ми не завжди усвідомлюємо силу прикладу. Нам доводиться спілкуватися з різними людьми. Ми зустрічаємо людей, котрі збилися зі шляху і здебільшого неправильно поводяться. Вони бувають сварливі, дратівливі, запальні і навіть деспотичні. У спілкуванні з ними ми повинні бути терплячими, стриманими, добрими і спокійними. Через них працює сатана, який прагне спровокувати і збентежити нас, щоб ми не продемонстрували люб'язний, привабливий характер. На нашу долю випадають випробування, випадають і труднощі. Ми живемо у світі турбот, тривог та розчарувань. Однак ці неприємності потрібно зустрічати в Дусі Христа. Через Божу благодать ми можемо піднятися над усім, що нас оточує, зберігаючи спокій, незворушливість серед тривог та хвилювань повсякденного життя. Так ми явимо Христа цьому світові. Посвячення Богові має бути живим і діяльним, не теорією для обговорення, а принципом, уплетеним у весь наш досвід. Наше світло має так сяяти перед людьми, щоб вони бачили наші добрі діла і прославили нашого Небесного Отця.
Ми повинні звіщати чесноти того, хто покликав нас із темряви до дивного Його світла. Якщо душа осяяна небесним світлом, воно відіб'ється на всіх оточуючих. Шкода, що далеко не всі правильно розуміють це важливе питання. Інакше не було б таких необдуманих слів і вчинків, такого безпечного, бездіяльного, позбавленого релігії життя. А релігія – це зв'язок людини з Богом. Пам'ятайте, що наші звички формують наш характер. І тому Господь радить нам. У книзі «Приповісток» у четвертому розділі, в чотирнадцятому вірші ми читаємо: «На стежку безбожних не йди і не ходи на дорогу лихих». Мало хто усвідомлює силу звички. Богонатхненний автор запитує, хіба може ефіоплянин, тобто чорношкірий, змінити колір своєї шкіри, чи леопард свої плями? Так само і ви, котрі звикли чинити зло, хіба можете робити добро? Це серйозне твердження. Але надія і мужність містяться і в такій думці. Якщо погані звички настільки сильні, що, здається, майже неможливо повернути у правильному напрямку, сила хороших звичок також велика. Попередні дні впливають на результати щоденної праці, маючи тенденцію або підняти нас за шкалою моральної цінності, або зіштовхнути в погибель. Поразка сьогодні готує шлях до ще більшої поразки завтра. А сьогоднішня перемога забезпечує легшу перемогу завтра. Тому настільки уважно нам потрібно стежити за тим, аби сформовані нами звички і характер були правильними і доброчесними. Мої дорогі друзі, стримуйте свої кроки від лихих шляхів. Людина може привчити себе чинити правильно. Подібно до Даниїла, вона може мати в серці небесну мету не оскверняти свою душу і тіло, незважаючи на поширені навколо розтління і занепад. Бог дав Даниїлові пізнання та розуміння у кожній книжці та мудрості. А Боже благословення зійшло на людину, яка докладала людських зусиль відповідно до божественної волі. Така ж допомога буде дарована і зараз усім, хто дотримується такого курсу і, не спускаючи очей з Божої слави, виявляє стримання і самовладання.
Між ними і тими, хто потурає своїм бажанням, буде явно видно таку ж різницю, як між Даниїлом і його друзями та рештою молодих людей при царському дворі. Вони відрізнятимуться ясним поглядом, здоровим кольором обличчя, твердою ходою, сильним, живим інтелектом, глибоким розумінням духовної істини. Будемо ж пам'ятати, що характер – це зовсім не справа випадку. Він формується з дня на день або на добро, або на зло. Формування характеру – це справа величезної важності, оскільки має далекосяжні наслідки. Ми формуємо його і для цього життя, і для вічності. І якщо наш курс туди, то це добре, а якщо ні, то це зле. Я хочу молитися, щоб дійсно у нас було велике бажання сформувати характер для Царства Божого. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, перед Тобою схиляємось у ці хвилини, щоб подякувати Тобі за безмежну любов, яку Ти проявив до нас, віддавши своє життя, щоб ми могли повернутися у втрачений рай. Ми щиро дякуємо Тобі за великі благословення неба, які ми маємо, бо не дивлячись на наші гріхи, Ти хочеш нас спасти, Ти хочеш нас удосконалити, і вже на цій землі Ти хочеш приготовити нас до життя у Царстві Твоєму. Тож, Господи, Боже святий і праведний, дай нам мудрості сьогодні відкрити широко своє серце, щоби прийняти Твою благодать, Твою силу, яка допоможе нам формувати характер відповідний Царства Божого. Ми дуже хочемо, щоб у спілкуванні з людьми, щоб у взаємовідношеннях, з ким би то не було, ми завжди проявляли Тебе, живого Бога, щоб люди, бачачи наші добрі вчинки, прославляли Тебе, Небесного Отця. Ми, схиляючись перед Тобою, хочемо, щоб і сьогодні Ти благословив наш край, нашу країну, усі родини, Господи, і особливо всіх, хто піднімає свій голос до Тебе і шукає порятунку, бо потрапили в безвихідне становище, хто має невиліковні хвороби, Ти підкріпляй і зціляй. Нехай через наше життя у цей день буде прославлене і звеличене Твоє святе ім'я, а цей день нехай наблизить нас до Тебе, Господи. Це наша молитва, бо просимо все в дороге ім'я Ісуса, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Я знаю, що проблема виховання – це проблема з давних давен, яка існує на планеті Земля. Тому що унаслідок гріха, унаслідок прокляття, яке прийняла наша земля, унаслідок гріха, який вчинив Адам і Єва, воно стало відбитком у житті кожної людини на землі. І тому Господь сьогодні просить, щоб ми вирівнювали оці нерівні стежки, якими ми звикли ходити. І, можливо, ми бачимо, що вони не тільки комусь роблять шкоду, а і нам особисто. Тому варто зупинитися і віддати своє серце Ісусу, відкрити Його, друзі дорогі, щоб реально побачити стан речей, щоб реально побачити свою особистість, бо ми інколи не можемо оцінити, ми можемо помилятися. І тому Господь говорить, так як не може темношкірий поміняти колір шкіри, як не може барс зняти плями із своєї шкіри, так ми не можемо зробити це самі. Тому сьогодні Господь запрошує, прийдіть до мене, навчіться від мене. І я пропоную вам зробити це. І ви відчуєте Боже благословення, ви відчуєте облегшення на душі, тому що з Господом усе можна здоліти. Нехай благословить вас Господь у цьому. До побачення.